Тобто ваші переконання і знання, тобто то, що ви знаєте про гроші, так? То, що ми знаємо, ми в це віримо. Коли ми в це віримо, у нас створюється образ в голові. Коли є образ, він тягне за собою емоційний стан, і цей емоційний стан є в тілі. І ось, гроші можуть бути, займати роль, наприклад, зараз скажу, я просто гарно записала. Дивіться, роль, тобто для когось гроші – це безпека. Якщо це відчуття безпеки, тобто уявіть собі, що ви маєте достатньо грошей, ви, в принципі, спокійно в безпеці, правильно? Якщо тільки, допустимо, до зарплати чи до якогось прибутку лишилося 2 тижні, а є дуже багато якихось або витрат, або ще щось, то що відбувається?
Страх.
Страх. Тобто а страх чого? За тим страхом стоїть, по-перше, ви автоматично наділили гроші, ви в гроші дали роль безпеки. Тобто нема грошей, я стаю в небезпеці. Все, я вже тоді не знаю, що робити. У мене включається, коли у нас включається страх? Коли ми в небезпеці. Ну, інакше ні. Але за страхом є думка. Наприклад, я не зможу більше заробити. Наприклад, там прийдуть, мені потрібно заплатити, а нема чим. Так? Тобто там вже починається оця напруга, і виходить, що фігура грошей користується вами. Кожен раз, коли ви по відношенню до грошей, до трат, до заробітків відчуваєте себе якось не так, так? То задайте собі питання, я користуюся грошима чи гроші користуються мною? Хто вищий? Гроші – це завжди інструмент, він нижчий. Але коли їх бракує, ми включаємо напругу, це ми автоматично себе починаємо відчувати в небезпеці. Тобто виявляється, що гроші для нас мають роль безпеки. Ну, ми в безпеці.